На об'єктах теплопостачання області підготовлено майже вісімдесят відсотків котелень, понад сімдесят відсотків тепломереж та понад сімдесят теплових пунктів. Але, незважаючи на хороший темп робіт з підготовки до опалювального сезону, деякі райони все ж мають значні проблеми. Що стосується закладів соціальної сфери, то вони готові до опалювального сезону майже на сімдесят відсотків. Зокрема, в закладах освіти акцент роблять на заготівлі твердого палива.
Заготовлено більше п'яти тисяч тонн вугілля, це третина до потреби. Проте рівень забезпечення вугіллям Летичівського десять відсотків, Старосинявського одинадцять відсотків. Критична ситуація з заготівлею вугілля склалась у Кам'янець-Подільському районі.
За словами Петра Махнюка, є серйозні недоліки й у системі благоустрою. Насамперед це стосується проведення ремонту доріг комунальної власності.
Освоєно лише чотирнадцять відсотків коштів. <clears throat> Є багато причин серйозних, фінансовий стан в цілому країні і так далі. Але, скажімо, радує такий момент, що за минулий тиждень рівень оплати і освоєння коштів зріс до двадцяти двох відсотків і досяг десяти і восьми відсотків. Якщо така тенденція піде і надальше, то <clears throat> ситуація явно покращиться.
Через складну зовнішньоекономічну ситуацію в країні урядом поставлене завдання щодо скорочення споживання природного газу на тридцять відсотків. Завдання складне, адже держава практично не виділяє кошти на запровадження енергозберігаючих технологій. Крім того, є проблеми і в місцевих бюджетах, але комунальники області все ж намагаються виконати поставлене завдання.
Обласний центр, де зосереджено шістдесят відсотків теплоенергетики області, щорічними заходами забезпечив високий рівень модернізації комунальної теплоенергетики в попередні роки. Питомі витрати на одну гігакалорію сто п'ятдесят сім гривень – це є найнижчим в країні, як і тарифи на го-, на послуги теплопостачання. Такі речі просто так не приходять.
У планах подальше скорочення споживання блакитного палива. Ряд газових котлів будуть замінені, планується оновити тепломережі, а також встановити понад тридцять твердопаливних котлів. Приміром, у Кам'янці-Подільському вже є чотири таких котли, а незабаром встановлять ще два. Таке переоснащення, кажуть посадовці, вже дає позитивні результати.
У Полонному, які, по суті, першими в комунальній енергетиці почали займатися переведенням котелень на тверде паливо, були там питання, є конкретні результати. Чітко відповідаю, що за з початку року в Полонному зменшено споживання природного на сьогоднішній день на п'ятдесят два відсотки.
З метою економії бюджетних грошей і скорочення споживання природного газу в області не лише замінюють котли, а й утеплюють фасади будинків. У місті над Смотричем гроші на це дають і самі мешканці, і міський бюджет.
Ми, мабуть, перше місто в Україні, яке зробили утеплення фасадних будинків з розрахунку п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків це населення збирає, п'ятдесят відсотків міська влада. Ми вже зробили сорок шість будинків, таким чином утеплили, і люди йдуть На допомогу. Крім того, ми створили спеціалізовану комісію по прийомку кожного будинку до зими.
Але, незважаючи на всі зусилля, так звані непопулярні рішення владі все-таки приймати доведеться, а це щонайменше скорочення постачання гарячої води.
Тепловикам уже доведено жорсткий помісячний графік споживання газу. Затверджено відповідні заходи. Процес їх реалізації мають взяти під особистий контроль керівники районів і міст області. Під особистий контроль, наголошую. Слідуюче, очікуємо й інших непопулярних заходів. На сьогодні змушені скоротити споживання гарячої води, але можливі й більш жорсткі дії. Готувати до цього споживачів варто вже сьогодні.
Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.
Комунального господарства та об'єктів соціальної сфери області до роботи.